Добрий день, друзі! Сьогодні хочу вам розказати про наступні рослини для живої огорожі – кипарисовики. Чи готова я про них розказувати? Так. <laughs> Чи готові ви про них слухати? Ні. Більшість людей кипарисовики називають туєю. Це не туя. <laughs> Це зовсім не туя. Це дуже схоже на тую. Воно зимозелене, воно, назвемо його так. Воно має стовбур, кущиться, гілочки зелене, буває маленьке, буває велике і справді схоже на тую. Але це не так, це кипарисовик. Кипарисові – це великий окремий вид рослин, рід рослин, великий. І він має свою історію. Але зараз не про історію, а про огорожі. Огорожі можна створювати із кипарисовиків теж. Я не буду класифікувати, які вони є, там туполистий, лавсона, горохоплідний. Воно вам не цікаво, ви їх класифікації, ну, це вже глибоко в тему для знаючих людей. А поверхнево для вас, якщо ви захочете зробити огорожу з кипарисовиків, я скажу вам плюси і мінуси її, для того, щоб ви собі орієнтувалися, з чого добре вам робити огорожу. Знову ж таки, у мене сьогодні є помічник, щоб я не забула, про які саме я хочу згадати, так як їх є дуже багато, і зайшовши на територію, ви можете не зорієнтуватися. А я ось хочу не пропустити саме ті сорта, які найпопулярніші є, і з яких добре, чудово виглядають огорожі. Так от, плюси. Кипарисовик має класний стовбур, який є міцним, його деревина дуже міцна і мало пошкоджується стовбурними шкідниками, такими як куроїд або лобоїд. Так от, далі. Кипарисовик самоочисний, його не потрібно чистити як тую. Далі. В нього хвоя м'яка. Якщо у вас маленькі діти, ну так як в туї, це не так як в ялівців, так як в туї, в нього хвоя дуже м'яка. Якщо у вас маленькі діти, Ви самі дуже тактильні, ви любите м'які торкатися поверхонь, тому що всі ми знаємо, що всі ми різні, і хтось пізнає світ на дотик, йому дотики приємні, комусь неприємні. Якщо дотики – це ваше, то кипарисовики можуть вам підійти. Кипарисовики. Є кипарисовики, які дуже добре зимують в наших широтах центральної України, Західної України. Є кипарисовики, які тільки на півдні і Закарпаття. Я зараз буду говорити про ті, які можна використовувати скрізь. Ви їх можете використовувати. Дивіться, кипарисовик Лавсона Stardust, він підходить для огорожі. Суть кипарисовиків в тому, що ви можете вистригти з них рівну стіну. Туї не дуже, окрім Брабанта. А кипарисовик, він може лягти в рівну стіну, розумієте? І блакитний, і зелений, і жовтий. Кипарисовики менше змінюють колір на зиму. Тобто, якщо туя стає більш така темніша, тускніша, кипарисовик так не змінює свого забарвлення. Змінює, але не так. Так що це дуже класний вид, якому мало приділено уваги, якого ми мало знаємо і мало використовуємо. Люди його мало знають, тому хочуть, зазвичай приходять туя смарагд, туя брабант, крапка. Ну, там максимум якийсь там ялівець блюару. Далі, кипарисовик Лавсона Блом, Елвуді Empire, так, потім кипарисовик Лавсона Алюмій і Алюмі Голд. Алюмій він такий більш блакитний, Алюмі Голд має жовтий краєчок. Якщо їх висаджувати і зістригати, це шикарна картинка, просто шикарна. Ви маєте класнезну живу огорожу, м'якеньку, класно, класно. Потім, хто ще в нас такий цікавий і весь час зустрічається зараз? Івон, кипарисовик Лавсона Івон. Майте на увазі, що всі кипарисовики, якщо ви купляєте посадковий матеріал кипарисовиків, вам потрібно буде першу зиму, першу-другу зиму їх якось прикривати, щоб їхнє коріння вкоренилося, пішло чуть-чуть глибше. На наступний рік вже можна ризикнути не прикривати, але перший рік намагайтеся їх прикрити. Особливо центральна Україна і західна, де холодніше. Ну і колумнаріс, звісно, він теж Вартої уваги, він такий блакитний-блакитний, дуже класний і на вигляд, і на дотик. Кипарисовики класно пахнуть після поливу, і, ну, вони заслуговують на увагу, але дуже мало люди ще знають про кипарисовики, тому що тільки в нас війшла в моду ландшафтний дизайн. Наша країна дуже молода, у нас дуже початкові бази ландшафтного розвитку, і люди тільки починають вникати в назви рослин і що це за рослини. Так от, із-за того ми не знаємо нічого про кипарисовики. Що я можу ще сказати? Є ще класні, дуже класні, я не буду їх виділяти в окреме відео, Купер соципарис. Це окремий вид, це не кипарис. Це з їхнього, скажімо, це рід. Але, що я хочу вам сказати, це неймовірно красива рослина. Прямо неймовірно. Є жовтий Gold Rider. Якщо з нього зробити огорожу, це просто він такий насичено жовто-салатовий, що просто він тримається таким і зимою, і весною. Весною він настільки насичений, що такого насиченого кольору я не бачила сильного. Салатово-жовтий. Ну, він реально вогонь. Це Gold Rider. Його специфіка, в нього теж класна структура деревини, мало поражається хворобами. Єдине, він, скажімо так, більше буде для південних областей і для Закарпаття. Він чуть-чуть підмерзає. Його жовта хвоя не завжди витримує перепадів морозу і відлиги в центральних областях. Але якщо ви рискнете і посадите хоча б одну штучку десь як солітер, або погуглите, ну вам і у вас є місце, вам просто сподобається. Це красунчик. Ну і кипарисовик Лейланда, звісно, з них теж роблять огорожі. Вона гарна, зелено-сиза, класна огорожа, яка теж може бути рівною, рівнесенькою, як, припустимо, туя Брабант, але тактильною, м'якою і не змінюючою на зиму колір. Так як Брабант дуже сильно тускніє на зиму, Купер соципарис.
Це роблять м'якше, а кипарисовики ще м'якше. Тобто зміна кольору в них, градація осінньо-зимового кольору в них відбувається дуже м'яко, і ви мало замічаєте різницю. Ви побачите різницю весною, але зимою воно вам не буде дуже сильно кидатися в очі, що це от прям не той колір. Ось те, що я хотіла сказати про кипарисовики. Полив теж, догляд. Не потребують теж божественної роси, а просто води. Прикривати їх перший рік посадки однозначно, тому що вони можуть не скрізь перезимувати. Прекрасний посадковий матеріал. Якщо ви заходите на якийсь розсадник і вам потрібно його багато, вибирайте відразу, будь ласка, однакового розміру рослини, однакової кількості тої, якої вам потрібно, бо докупити вам буде дуже складно. Розраховуйте відстані і кількість посадкового матеріалу, бо докупляти це завжди складніше, аніж купити зразу весь. Докупити це вже буде вибиватися із контексту. Вам буде складно доліпити цю огорожу, якщо щось виб'ється, ну, буде складніше. А от зробити спочатку це, ну, перероблювати це завжди складніше, аніж робити. Ну, всі це знають. Тому плануйте свою покупку, погугліть, де є достатньо посадкового матеріалу, такого, який вам потрібен. Майте на увазі, якщо ви живете в південних областях, кипарисовики це прямо для вас, Закарпаття теж, тому що вони самоочисні, їх не потрібно зв'язувати, вони просто красунчики. Це вам не туйка. Скрізь є свої плюси і мінуси, враховуйте їх, тому що це ваш сад і вам в ньому жити. Я вам говорю те, що я знаю по плюсах і мінусах, а ви ось налаштовуєтеся на те, що для вас буде найкращим. Я пропустила в своєму оголошенні ще один великий рід – тиси, про які слід поговорити. Мабуть, я зараз запишу ще відео про тиси. Тиси вам будуть цікаві, це точно. Послухайте і вам сподобається. Переходьте на канал, ставте якісь вподобаєчки, будь ласка. Можливо, вам не складно, мені приємно, я буду бачити, що ви активні, вам подобається відео і воно надихає мене створювати нові. До зустрічі, друзі, нехай матеріал буде для вас корисним.